Для когось ти обов'язково з'являєшся вчасно, навіть якщо не знаєш про це. Одна швидкоплинна зустріч з тобою може змінити чийсь день на краще, запалити всередині світло, а інколи життя. Комусь дуже важливо почути те, що можеш сказати саме ти, почути про твій досвід, твої погляди, твої думки, надії, опори. Він не візьме від тебе готове, адже не в цьому сенс. Але, надихнувшись твоєю сміливістю бути чесним з іншими, зможе стати чеснішим перед самим собою, а це чимало. Хтось обов'язково шукає те, чим тобі хочеться поділитися. Шукає і, можливо, не знаходить, бо ти маєш сумніви, тримаєш при собі, не відчиняєш двері. На ній завжди висить табличка «Закрита». Ок, не відкривай двері навстіж, але все ж таки ризикни розповісти про те, хто ти є. Багато хто потребує саме твого прикладу. Бог створив усіх людей різними. У кожного з нас своє життя, свій шлях, свої життєві ситуації. Ситий голодного не розуміє, здоровий хворого ніколи не зрозуміє. А людина, яка не проходила через біди та спокуси, не зрозуміє скорботного. Щасливий батько не зрозуміє осиротілого, що втратив свою дитину. Наречений не зрозуміє розлученого. Людина, у якої живі батьки, не зрозуміє того, хто щойно поховав свою матір. Можна теоретизувати, але є практика життя. Ми часто маємо життєвого досвіду, а коли ми починаємо його знаходити, то згадуємо тих, кого засуджували, з ким були суворі, і починаємо розуміти, що в той момент були як пустушки. Ми не розуміли, що відчувала саме та людина. Намагалися підтримати його, навчити, а йому було потрібно лише розуміння. У нього від горя опустилися руки, у нього тужила душа. Йому не потрібні були вчення і пишномовні слова.
Все, що йому потрібно було на той момент, це співчуття, співчуття та втіха. Але ж ми цього не розуміли. І коли Бог нас проводить через те саме, ми починаємо відчувати те, що відчувала та людина. Мудрий той, хто, переживаючи страждання, не замикається у собі, а дивиться довкола. Немає більш чуйного цілителя, ніж поранений цілитель. Крім того, коли він допомагає ближньому, його власні рани затягуються.